Капець жара просто, я в шоці, як так можна, я не знаю. О, кстати, друзі, всім привіт, я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І сьогодні, коротше, я не знаю, я хотів вам записати відео. У нас зараз така жахлива жара в селі. Просто неможливо, я не знаю. Зараз хочеться просто взяти, десь усе біля будинку басейн якийсь построїть і просто там поплавати. Блін, а може так зробити, звісно. А що мені мішає, наприклад, ось тут вирити тут таку ямку, буквально залити в неї води. Так, добре. Ну, ми подивимося зараз, розберемося. А зараз я хочу піти, коротше, додому, мені ж треба викласти для вас відео. Уф. Боже, тут просто. Блін, тут ще й комп'ютер виключ... Ні-ні-ні, потом відео, потом. Ух. Боже, яка ж просто там жара, там справді неможливо знаходитися. Хоч у мене й вікна. Блін, може взагалі вікна зараз познімати. Давайте. Оп! Так, це зніму. Оце зніму. Давайте ось це зніму. І ось це. Може, хоч так більше провітриться. Давайте ще двері відкрию, щоб був протяг. Так, давайте. І, блін, ну це капець просто. Ух, так, може, хоч краще стане. Ну так, коротше, друзі, я хочу, напевно, у себе біля будинку ось тут, от десь, я думаю, десь ось тут, вже вечоріє. Я думаю, десь отут вирити, побудувати тут басейн, щоб всі жителі, кстати, жителів щось в селі нема. Дуже дивно, взагалі ні одного жителя в селі. І, коротше, щоб жителі могли плавати, і я такий, якщо дуже жарко, такий бам! І все. Ну, давайте сьогодні, напевно, вирию яму, а завтра вже... Ой, завтра вже обкладемо цеглинами, там, води зальємо. Ой, бо сьогодні вже ввечері, я ще спати так хочу, я прийшов з іншого села. Так, добре, давайте... Давайте ось тут вирию. Так, і ось цей блок, і, ну і все, можна. Кстати, я не розумію, чому так, так низько тут камінь? Ви подивіться, ось буквально мій дім, два блоки вниз, і тут уже камінь. Дуже дивно, добре, давайте ось тут, наприклад, у нас буде лестниця. Ну, це, напевно, я вже зроблю завтра. Сьогодні вже вечеріє, так що можна буде... Чи, блін, зараз скільки годин? А, да, давайте вже завтра. Коротше, зараз піду, не знаю, може вентилятора собі включу в хаті, бо я не знаю, я тільки що зайшов за інструментами. Тупо нереально у нас в хаті. Я в шоці, настільки сильно тут жара. Я не знаю, в мене нема градусника, звісно, але тут, я думаю, тут десь <laughs> під тридцять градусів тільки в, в самому моєму будинку, але я майже всі вікна зняв, я двері тут завжди відчинені. Ой, давайте, не знаю, давайте, може, ще лаву тут потушу, може вона так гріє. Так, давайте ось це залью ось так от. Так, забудую. Ну і все, напевно. Може, хоч не так жарче буде. Тільки, не знаю, дуже отсюда прям тепло йде.
Ні, це якось дуже дивно. От я прям чувствую, ось тут камінь ще холодний, такий плюс-мінус. Але ось тут я підходжу, він уже такий майже гарячий. І, друзі, а що це таке? Я не розумію, давайте, я не знаю. Давайте попробую підняти цей камінь. Що?
Так, так, жителі, працюємо, працюємо, носим залізо, носим. Давай не розлінюйся тут, носи, носи.
Що це тут? Жителі, а що ви тут робите?
Так, давайте, жителі, не відволікаємося, носим, носим залізо.
Жителі, алло, жи- жителі!
Давайте, давайте.
Друзі, мене жителі зовсім не слухають. Що це тут таке? Дивіться, тут просто все лавою вкрито, тут лава тече. Жителі, що це таке?
Так, давайте, давайте, не відволікайтеся, я зараз розберуся з ним.
Що, жителі, ну підійди сюди.
Емеральдик, немає часу, маємо працювати.
Та що це, що тут коїться? Чекайте, що ви тут робите? Що це за залізо тут? Ану, жителі, станьте сюди. Куди ви ходите? Що ви носите?
Куди ти забрав наше залізо? Поклади його назад.
Жителі, ану стій, житель! Що це тут таке? Куди ви ходите? Що ви робите таке? Я не розумію. Чекайте. Що ви робите, жителі? Я, друзі, я не розумів, вони зовсім не, не слухаються. Що це? Що вони тут побудували? Що? Пічки? Залізо плавиться, ви подивіться, і тут. Так чекайте. Дайте я не... Жителі, алло, ви чуєте мене?
Емеральдик, я вам, я тобі кажу ще раз, немає часу, маємо працювати.
Жителі, що коїться? Так, а ну, підійшли всі, відійшли. Житель, житель в білому, а ну стій. Стій, я тобі кажу, куди ти йдеш?
Так, Емеральдик, я тобі кажу, немає часу.
Боже, я не, я не можу, друзі, що вони тут роблять? Я не розумію. Вони носять з цих сундуків залізо туди, тут. Що тут взагалі коїться? Чому тут все лавою вкрито? Чому тут лава тече? Так давайте я не знаю, я її перекрию тут.
Емеральдик, що ти наробив?
Все це, що я наробив, що ви наробили під моїм будинком, житель, я вас не розумію. Так, житель, житель, або ти мені все розказуєш, або я не з... Що ви тут натворили? Що це все таке? Чому тут переплавляється залізо? І по-перше, чому це все під моїм будинком, жителі, що тут коїться?
Так, Емеральдик, давай спокійніше. Ну, нам житель, ну, цей житель в білому зверху сказав, що якщо ми за сьогодні зберемо тридцять стаків заліза, то він нам заплатить по одному емеральду. Так, так, кожному. Кожному.
По одному емеральду за, за, за тридцять стаків заліза?
Ну так, якщо кожен принесе йому по тридцять стаків заліза, то він заплатить кожному по одному емеральду.
Жителі, а нічого, що у нас прирівнюється десять штук заліза до одного емеральда?
А, ну, ідея я тобі його поміняю.
Ну я оте можу... Так, ні-ні-ні, давайте я не буду з'їжджатись цим. Чому ви... Ось що тут за лава, що тут за вагонетки їздять? А ну чекайте, чому це все під моїм будинком?
Ну, ну як сказати, у тебе тут під будинком просто лава дуже сильно текла, і ми вирішили тут залишитись.
В сенсі, яка лава? У мене тут лава ближайша, десь там глибоко в печері. Як вона може протікати у мене під будинком чи біля будинку?
Ну, ти, напевно, як розкапував не бачив, але у тебе там є огромний тунель з лавою. Рахуй, якщо б не ми, вся ця лава затекла б тобі під будинок.
Так вона і так у мене під будинком, жителі.
А, ну, ой.
Так, чекайте, це, це справжня лава, ви хочете сказати? І якщо я зараз піднімуся наверх, є шанс того, що мій будинок запалиться від цієї лави?
А, ну, був такий шанс, але ну, житель в білому сказав, що тут нічого не буде.
Жителі, що ви чекайте? Чекайте, дай, дайте піднімусь. Так, а ну дай. Ні, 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 так, тихо, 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 тихо. Чу, так, добре, що в мене відро води є. Так, заливайся, заливайся. Так, тихо, тихо. Тут тупо все, дивіться, лавою залило. Навіть мій басейн весь залитий лавою. Дайте, не знаю, тут водою залью, тут все горить просто. Дайте я все тут залью. Що ці жителі наробили? Блін, і хто, і кому це тепер прибирати? У мене пів будинку згоріло. Так, чекайте, дайте, тут іще горить балки оці. Головне, щоб не перекинулося далі на будинки. Ух, я майже... Якщо б жителі ще довше там сиділи, так давайте, я не знаю, губку якусь візьму. Так, чекайте, десь тут були ці губки. Де вони? Що? А, ось в цій версії вже є губки. Давайте я тут висушу воду трішки. Так, ось тут. Мій басейн просто весь в обсидіані тепер весь. А до цього, якщо б я не залив його лавою, він був... Якою лавою, якщо б я не залив його водою, він був би повний лавою. Так, мені треба... Так, давайте, я не знаю, давайте висушимо це все і підемо до жителів розбиратися. І що за житель в білому? Так житель в білому внизу, що це? Так, чекай. Так, зараз я розберусь з цими жителями. Де вони там? Чекайте. Чекайте, що? Чому тут все лавою затоплено? А де?
А це вс- залізо все, що залишилося? А де жителі? Де, де все? Тут все тупо. Ви подивіться, жителі просто спалили, дайте я не знаю, цим залізом ще пробудуюсь. Тут якийсь будинок був, вони його спалили. О, тихо, дивіться, що тут за сундук якийсь. Подивіться, і де ж все залізі? Це. Це речі жителів? Так, чекайте, чекайте, а де самі жителі? Вони не могли так швидко всі втікти і все забрати. Це. Тільки не. Чекайте. Дайте я піднімуся. Тільки не це. Вони просто втікли, друзі. Жителі просто, ви бачили, вони зробили якийсь залізний завод у мене під будинком. І просто втікли. Зі всім жалі... залізом. Там ще щось трішки залишилось, але тут все далі і далі затоплює лавою. Давайте, я не знаю, що тут устигну забрати, може щось тут є хороше. Ви подивіться, ну затоплює лавою просто. Давайте, я не знаю, позабираю все тут залізо. Те, що залишилося, ну спробую хоча б забрати. Так, давайте все заберу. Тут все зламали. Тут нічого немає, там нічого немає. Так, добре, давайте, доки це все лавою не затопило. Взагалі зараз треба це все водою залити, щоб... Ось дивіться, у мене будинок тепер продовжує горіти. Від чого він запалюється? Дивіться, ось тут горить. Просто все горить, мій будинок вигорів дотла. Жителі просто взяли і втекли. Друзі, я зараз, я не знаю, я зараз піду до адміна розбиратися з цими жителями. Добре, ви давайте ставте лайки, обов'язково напишіть, може, якісь слова підтримки, я не знаю. Як мені відбудовувати тепер мій дім? Оцим залізом чи вуглем? Добре, друзі, з вами був я, Емеральдик, всім па-па.